Чи простий перший крок до Бога?
Перший був простий, а потім було ще два. Прийшов дуже легко. Ну, як прийшов, так і ушов. Другий був легким, але третій був дуже тяжкий. Вірю, що це останній.
Ну, я прийшов, покаявся, и Господь простил все мои грехи. Я знаю то, что я прощенный Господом Богом Иисусом Христом.
Но за меня молилась свекровь 27 лет. Поэтому я пришла к Господу в 94-м, я покаялась. Так что те, которые молятся за своих, пусть не теряют надежды. Победа будет за Господом.
Ну, в мене був він непростий. Я до Бога йшла 7 років, мене вимолила мама. Я була на служінні, після цього в мене дуже було велике побудження покаятись. Не покаялась, тому що мене ще тримав цей світ, молодість. Через 4 роки я прийшла, мене, коли вже Господь припер мене, так скажемо, до стіни.
Дуже простий. Я захотіла йти до Бога, ну, в православну церкву. І почався лівень, і більше, і більше. І коли приходжу в церкву, вони говорять: "Куди ви прийшли?" Я говорю: "Я не до вас прийшла, я до Бога". Почала ходити, а потім Господь вирвав оттуда і привів сюди. Я прийняла водне хрещення 2018 року.
У нас була рубрика "Інтерв'ю по гарячому". Далі гарячіше.